Всім привіт! Ви на каналі Олександра Райманд, і сьогодні в нас дуже таке відео, якого ніколи не було. Воно дуже буде маленьким. Я зараз вже запізнююся. Мені через п'ятдесят хвилин я повинна бути вже в ресторані. Я сіла знімати відео для вас. Ладно, ми зараз не про це. Це таке відео. Я навіть не знаю, як це вам об'яснити. Це відео буде, як я буду дарувати подарунок подружці. Не знаю, буде її реакція. Я зніму, можливо, вона буде проти, я не знаю, як це буде. Якщо ви ну, не побачите в кінці відео нічого, тоді ну, вона була проти. Так, все. Я їй подарую ось таку кульку, яку я дула. Далі ось такий подаруночок. Перше, що ми тут бачимо, желе румяна від Ламель. Ось такі. Далі олійки від Essence. Ось така, вона дуже прикольна, в мене така є. Маска для обличчя з персиком. З персиком, так. Ось такий брелочок з ведмедиком. У мене такий же є, але в мене тут написано Олександра, але я не знайшла там Варвара, Варя, тому В. Можливо, цю подружку ви будете бачити в наступних відео, тому що я з нею хочу зняти відео. Далі ось така туш коричнева від Essence. У мене така є, але в чорному кольорі. І ось така олійка від Glambee нової колекції More Love, відтінок нуль чотири. У мене є така, але в іншому відтінку. Я сьогодні все проспала. У мене було програмування. І зараз тільки воно закінчилось. Я быстренько переоділася тут. Зачіску зробила. Якось так. І дякую вам за підписку, тому що я бачила всі ваші підписки. У нас вже тридцять чоловік, як клас один. І зараз я вам я розкажу, як я роблю ліп-комбо. У мене це улюблена ліп-комбо. Перше, що я беру, ось такий тінт від Мисай. Це просто, муа, я просто обожнюю цей тінт від Мисай. Зараз я вас найду. У мене тут було дзеркальце. Е, я наношу ось сюди трішечки. І сюди. Це відео вже вийде, напевно, сьогодні, коли я знімаю суботу, може пізніше. Я вже не говорю, я не знаю, так далі взяла якусь серветку просто.
Візьму ще отакий олівчик більший, тому що дуже червоні вийшли. І по контуру. Ще ви хочете, щоб е, якась, якесь відео було на тему косметики, напишіть мені, зніму з радістю. Якось так вийшло. Ось так я піду. Я зараз покажу, як я вийшла. Я ось в таких джинсах нових, такий топ і ось така кофтиночка. Це відео, як я думаю, воно на п'ять хвилин десь вийде. Вибачте, що таке маленьке, але наступне відео вже вийде на хвилин двадцять. Я так думаю, ну я хочу зняти його хвилин двадцять, тому що мені подобається знімати більш, більше відео. Тому якось так. Але монтувати це дуже буде для мене складно. Але ось це відео, я думаю, змонтую, ну, за хвилин тридцять-сорок, тому як тільки я прийду з дня народження, я зразу піду монтувати це відео, тому що дуже хочу, щоб воно поскоріш вийшло. І вибачте, що так давно не виходило відео. І насчет е, серіалу. Серіал буде продовжений, я його буду знімати вже у неділю, тому так, добре, все. Буде виходити воно два або три рази у неділю, ну, на тиждень. Якось так. Зараз я вже буду йти. Е, у мене п'ятнадцять тринадцять. Я дуже добре так, ну, дійду. В мене зараз дощ, це дуже добре, а мені йти, це зараз все попливе, але нічого, ми з вами справимося. Дякую. Ну і я побіжала, побігла. Тому я не знаю, як я вам закінчення, напевно, коли я прийду, я вам зніму закінчення. Тому це для вас вже наступний кадр, а для мене так, час яке чотири п'ять. Тому до зустрічі!
Вибачте, кінцівка така. Я забула зняти реакцію подруги, дякую за перегляд. Ви були на каналі Олександра Райманд.